7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі росіяни запускали шахеди, а в Сумах лунали вибухи. Крім того, за інформацією військової адміністрації Сумської області, ворог завдав авіаційного удару по енергетичних об'єктах регіону. У Сумах розгортають зараз пункти незламності. Об'єкти критичної інфраструктури перевезли на резервне живлення, зараз перевели. За інформацією повітряних сил, силами ППО було знищено 12 з 13 БПЛА, запущених росіянами. Вчора на Великдень Росія ракетами обстріляла Полтавщину, Харків і місто Миколаївка на Донеччині. У Полтавській області ворог потрапив в елеватор, обійшлося там без жертв. У Харкові під російські удари потрапили житлові будинки у центрі міста. Поранено 14 людей. Одна з постраждалих зараз у важкому стані. На Донеччині росіяни 5 ракетами вдарили по Слов'янській ТЕС у місті Миколаївка. Пошкоджено ряд об'єктів на території станції. Про постраждалих зараз не повідомляється. Збитків на понад мільярд доларів завдали останні масові атаки Росії по українській енергетиці. Та про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Але щоденні обстріли РФ по Україні продовжуються, тож ця сума щоденно збільшується. Зараз енергетична система стабільна і завдяки погоднім умовам вдається балансувати потужностями відновлювальними джерелами енергетики. Найскладніші обставини зараз у Харкові, там і досі діють обмеження електропостачання. Росія готує перший призов у тимчасово окупованому Запоріжжі, про це повідомляє британська розвідка. Таким чином планує закрити потребу Збройних сил РФ у мобілізаційному ресурсі. Проте у розвідці вважають, що це частина великого плану русифікації окупованої території. Російська влада намагається будь-яким чином змусити українців в окупації отримати паспорт РФ. Так вважають у розвідці. В тимчасово окупованому Бердянську ліквідували організатора катівні, так повідомляє ГУР. Йдеться про Євгена Ананьївського. Він мав окупаційну посаду у Бердянській виправній колонії номер 77, де організовував тортури над українськими полоненими. Під авто колаборанта заклали саморобну вибухівку. На відео його машина після вибуху, ви бачите зараз. Ананьївський зазнав травм несумісних з життям і помер на місці. У ГУР додали, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. ЄС хоче ввести санкції проти празького інформаційної платформи «Голос Європи», яку приховано фінансує Віктор Медведчук. Відповідний пункт мають внести до майбутнього 14-го пакету санкцій проти Росії. «Голос Європи» – це новинний портал, який поширює кремлівські наративи серед європейської аудиторії з єдиною метою – переконати ЄС не допомагати Україні. Ця платформа агітувала проти територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Лише у своїх соціальних мережах вона мала понад 180 тисяч підписників. За даними Чеської інформаційної служби безпеки, пропагандистська платформа вже завдала серйозних наслідків для безпеки Європи.
Німеччина має повертати українських чоловіків додому. Так запропонував голова МВС у федеральній землі Гессен Роман Посек. Він вважає, що ФРН має допомагати Києву не лише зі зброєю, але й з набором до армії. Наприклад, Німеччина має заборонити українським чоловікам призовного віку видавати свої документи замість національних, каже Посека. На офіційному рівні обговорення щодо долі українців-призовників у Німеччині розпочнуть з 7 травня. У шведському Мальме вчора розпочалась церемонія відкриття пісенного конкурсу «Євробачення». Це ще не виступи, а урочиста подія, на якій всі учасники крокують бірюзовою доріжкою. Представниці від України Альона Альона і Джері Хейл вийшли на бірюзовий хідник у вбранні з підвішеними ключами. Вони символізують втрачені домівки через війну в Україні. Коли ключ є, а дому вже нема. Артистки подарували ведучому український великодній кошик і показали традицію битися крашенками. Перший і другий півфінал Євробачення відбудеться 7 і 9 травня, гранд-фінал 11 травня. Україну на конкурсі представляє, знову ж таки, дует Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Тереза і Марія». Вони виступлять у першому півфіналі. Морський леопард засмагає. Українські полярники зворушили мережу своєю зустріччю з твариною. Попри наближення полярників дослідницької станції «Академік Вернадський» до морського леопарда, тварина залишилася ніжитися на сонці нерухомо. Науковці кажуть, що попри милу усмішку звіра, слід пам'ятати, що морський леопард – найголовніший хижак Антарктиди.